Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Їздять як заманеться. Українські водії часто дотримуються власного графіку та маршруту. Як з цим боротися, розповість «Народний контроль». Замість п'ятнадцяти хвилин чекайте втричі довше. Чернівчани обурюються через те, що маршрутка їздить не за графіком, мають чимало незручностей.
Взимку холодно, так, звісно, тим більше, якщо зупинок як таких немає.
Хоч оголошують у салоні, що інтервал руху п'ятнадцять хвилин, але буває, що доводиться чекати і тридцять п'ять хвилин, і сорок хвилин.
Чиновники запевнили, розберуться з перевізником, а як той не виправиться, шукатимуть нового. Або на своїх двох, або на таксі. Тільки так мешканці одного з мікрорайонів Кіровограда можуть дістатися додому з роботи.
Після восьми часов вечора маршрутку не побачиш.
За поясненням йдемо до місцевих чиновників. Ті здивовані, що перевізник не дотримується графіку і кажуть, тепер слідкуватимуть за цим уважно.
Розміщені графіки будуть контролюватися представниками управління, зокрема вечірні години.
Кілька кілометрів пішки. На Вінниччині автобус не хотів вести пасажирів до кінцевої станції. Ті діставалися як могли.
Дуже важко добиратись через поле. Хотілося б, щоб їхала маршрутка чи автобус, тому що людям потрібно чимось добиратися.
Після того, як ми зацікавилися справою, чиновники відразу взялися наводити лад.
Якщо перевізник має їхати, значить буде їхати.
Дуже вдячна народному контролю, що все-таки домоглися для сільських людей зробити ось такий от прямий транспорт.
Пам'ятайте, водію заборонено порушувати маршрут, інтервал та розклад руху. Якщо він не дотримується правил, пишіть скаргу на ім'я перевізника, управління транспорту чи телефонуйте на гарячу лінію міста. Якщо вас ігнорують, звертайтесь до народного контролю.